На Смолянському військовому цвинтарі поховані 5 учасників бойових дій, які брали участь у боях за Донецький аеропорт.
Мій син загинув біля Донецького аеропорту, коли колона БТРів їхала на ротацію до тих кіборгів, які вже стояли в Донецькому аеропорті. І по дорозі їх почали обстрілювати градами і мінометами, і мій син попав. Він випустив з БТР 5 бійців, прикриваючи собою, і так він загинув.
Вдова загиблого Анатолія Стратовича Надія розповіла, що розмовляла телефоном зі своїм чоловіком за день до його смерті.
Він пішов, тому що казав, там багато молодих, вони неопитні. Він їм багато, може, що підсказав. Жалів, казав, що я вже трошки життя прожив. Треба захищати молодих.
У нас по місту на сьогодні 11 сімей, захисники яких віддали своє життя саме безпосередньо на ДАПі. І на Смолянському військовому кладовищі у нас поховано 5 захисників. Це Шолодько, це Мазур, Стратович, це Ільницький і Артур Сірко. І сьогодні ми відзначаємо пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну і захищаючи Донецький аеропорт.
Вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Згодом відбулась заупокійна панахида.
Упокій душу рабів Твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.